Соціальний проєкт «Школа пілотів дронів» від благодійного фонду «Покрова» триває у Тернополі. Вже стартував другий набір учасників, які зможуть безкоштовно навчитися управляти безпілотниками. Навчання відбуватиметься у три етапи – теорія, навчання на симуляторі і практичні заняття з польотів в різних умовах.
Ми трошки коригуємо свою навчальну програму, будемо давати більше технічних аспектів. От, і якраз ця техніка, яку ми потихеньку накопичуємо, вона дозволить мати більший практичний досвід і більше досвіду з конструювання, зборки, налаштування дронів.
Навики керування безпілотниками є особливо важливими у воєнний час.
Я думаю, що професія пілота дрона, вона буде потрібна і в цивільний період часу, і в військовий період часу. Тому це дуже важливо. Я думаю, що люди, які приходять до нас на школу, відповідно, вони всі сьогодні мотивовані тим, що вони це роблять для своєї країни, для себе і для своєї країни. І вони, то, що ми з нею спілкувалися, вони чітко говорять про те, що якщо прийде такий час і це буде потрібно, то сьогодні вони готові ставати захищати свою країну і іменно вміти працювати з дронами.
Навчитися одразу вправно керувати літальним апаратом доволі складно, тож тут потрібне сумлінне навчання та терплячість.
Починають кілька груп наступних навчання. Знову ж люди мотивовані, знову багато бажаючих, знову були проведені співбесіди, обрані найкращі. Минулі навчання показали, що наша робота заслуговує на увагу, наші результати не марні. Тобто ми рухаємося в правильному напрямку, і будемо це продовжувати робити далі, скільки буде запит суспільства в цьому навику.
Організатори проєкту кажуть, незважаючи на те, що це вже другий набір, кількість охочих вчитися не зменшується.
Бачимо дуже багато учасників, які не знали раніше про цю школу, десь випадково почули, десь від знайомих почули. І дуже дякують, приходять, дуже радіють, що є така можливість абсолютно безкоштовного навчання, саме такій, спеціалізації чи, скажімо так, основам пілотування дронів.
Навчання у школі відбуватиметься у режимі офлайн. Реєстрація на сайті благодійного фонду «Покрова».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.